Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Філ. В цьому відеоролику я з тобою поділюся своєю думкою, де може бути дно bitcoin. І це не п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів за bitcoin. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Зараз багато диванних експертів будуть писати, що ти знаєш про криптовалюту. Но хочу тобі сказати те, що я на відмітках п'ятдесят-сорок тисяч доларів виходив з bitcoin, і пост я писав в своєму Telegram-каналі, те, що я не вірю е, в bitcoin по сто тисяч доларів, коли всі люди на відмітках, дев'яносто відсотків людей на відмітках п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів чекали того самого тузимуну на сто тисяч доларів. Відповідно, тоді, коли bitcoin був на відмітці п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів в людей, а, психологія працювала зовсім по-іншому. І якщо ти навіть не вірив в bitcoin по сто тисяч доларів, якщо ти комусь а, би сказав свою думку, то відповідно дев'яносто відсотків людей, які були на цьому ринку, не дослухалися би тебе і просто би напросто посміялися. Вийшов я не на самих хаях, вийшов я на сорок чотири-сорок вісім тисяч доларів, але відповідно в той час альта ще давала п'ятдесят-сто відсотків росту, і в той час було максимально важко психологічно вийти з ринку. Пам'ятаю, як сьогодні купив три солани я по сто доларів, на відмітках двісті доларів я продав весь свій об'єм, але в той час було вкрай важко перебороти себе психологічно, тому що кожен криптан, кожна людина, яка холдила солану, відповідно чекала солану по тисячу-дві тисячі доларів, і кожен криптан говорив, що це є вбивця ефіру. І іменно психологічно було важко продавати всі свої активи, тому що кожен криптан, кожен блогер, кожен блогер-мільйонник топив за bitcoin по сто тисяч доларів. І навіть на секундочку не замислювався, що bitcoin може впасти до шістнадцять, п'ятнадцять або десять тисяч доларів. Або просто а, заводив всіх нас, всіх хом'яків, які не розбиралися в крипті, щоб на нас розгружатися. Цей відеоролик я не записую, щоб похвалитися тобі те, що я передбачив медвежку або відповідно заробив на цьому бичому ринку. Просто мені смішно з цих блогерів-мільйонників, які топили за сто тисяч доларів і всім своїм підписникам говорили те, що п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів а ми більше не побачимо і треба на цих відмітках купляти. Зараз його підписники засаджені і в просадці на вісімдесят-дев'яносто відсотків від свого капіталу. І зараз оці всі блогери ні з того, ні з сього топлять е, за десять-дванадцять тисяч за bitcoin. На відмітках сорок чотири-сорок вісім тисяч доларів я продавав весь свій об'єм криптовалюти і чекав падіння до двадцяти шести тисяч доларів. Відповідно, тоді, коли ціна опустилася до двадцяти шести тисяч доларів, Я не купляв, і ми побачили погруження з двадцяти шести на сімнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Відповідно, як для мене, як для людини, яка на початку бичого ринку мала сто доларів, а зараз має триста доларів, чому б не зайти в цей ринок і не попробувати зловити відскок? Навіть зараз, якщо я помилюся і ми погрузимося на чотирнадцять-дванадцять тисяч доларів за bitcoin, я все рівно не ризикую своїм капіталом, а ризикую профітом, який колись заробив. Ну плюс, якщо ми навіть зараз з шістнадцяти тисяч доларів там погрузимося до дванадцяти тисяч доларів, в мене все рівно буде краща точка входу, ніж в вісімдесят відсотків людей, які є зараз в цьому ринку. Ну чомусь я не вірю в те, що ми з шістнадцяти-сімнадцяти тисяч доларів зможемо полетіти на дванадцять тисяч доларів, тому що зараз є багато криптанів, які тільки но зайшли в цей ринок, і вони зможуть відкупити bitcoin по десять тисяч доларів. Чи потрібно це маркетмейкеру? Я думаю, що ні. Ну навіть якщо ми зараз з сімнадцяти тисяч а, полетимо на дванадцять-одинадцять тисяч доларів, тоді відповідно буде довгий боковик і не в районі трьох-чотирьох місяців, а тягучка десь до одного року часу, щоб скинути того хом'яка, того криптана, який щойно зайшов в цей ринок, що він зневірився в крипту і продав цей актив. Мій сценарій такий: в районі трьох-п'яти місяців часу дають позитив на ринку, дають відскок bitcoin до двадцяти семи до тридцяти тисяч доларів на цих відмітках, а роблять хороший позитивний фон, що все добре і що відповідно дно пройдено, дно було шістнадцять тисяч доларів. І той хом'як, який чекав bitcoin по п'ять, по десять тисяч доларів, не дочекався, дно він не відкупив і він буде ловити фомо. Відповідно, буде загружатися all-in на відмітках двадцять вісім-тридцять тисяч доларів за bitcoin. Після того, як засадять всіх, кого потрібно на відмітках двадцять вісім-тридцять тисяч доларів, буде той самий чорний лебідь, де ми з тридцятки зможемо погрузитися на тринадцять-чотирнадцять тисяч за bitcoin. Але відповідно в цей час ще не буде дно. Ми зможемо проторгуватися на цих відмітках там тиждень, два, три. І я думаю, в цей час ми зможемо проколоти десятку, чуть-чуть нижче десятки піти. Відповідно, за один день там а, ми зможемо цю свічу відкупити, але відповідно в цей час, коли bitcoin буде а, йти донизу, там нижче десятки, це буде повна капітуляція і повна зневіра в ринок, тому що в цей час наша психологія і новинний фон буде працювати зовсім по-іншому, і всі будуть говорити, що крипта скам, потрібно виходити з ринку. Відповідно, хочу підвести підсумки. По-перше, це не слухати всіх, кого попало. По-друге, не заходити в ринок за один день. Позиції повинні набиратися поступово. І третє, це дно bitcoin відкупити не можна. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі Bybit, посилання є під цим відеороликом. При реєстрації бонуси до чотири тисячі доларів, плюс для моїх партнерів унікальні аірдропи.